Добрий день. Про поплавки, оснастку і повідці. Перше. Поплавки відрізняються зростом. Є поплавки від, ну, скажімо так, від чотирнадцяти сантиметрів. Загально такі прийнятні це сорок-тридцять сантиметрів. Бувають набагато більше, бувають більше метра поплавці. Але ті, ті, що ну, тут у нас застосовуються, це загалом такі десь від тридцяти до сорока-сорока п'яти сантиметрів. Вони найбільш зручні, на них класно ловити і дуже інформативні вони. Е, вага. Вага, ну така, такий параметр, теж вони бувають там пів грама до п'яти грамів я застосовую. Легкі поплавці це я буду на ближню дистанцію. Я, якщо ловити на дуже легке тісто або на протяг, тоді потрібні легкі поплавці. А так, загалом десь півтора-два грама це найбільш такий застосований, застосована вага. Є більш важкі поплавці, там три-п'ять грамів. Вони потрібні для того, щоб або пробити вітер, якщо ви ловите вітер, або пробити маленьку рибу, щоб вантажик швидко упав на дно і та ж сама клейка не встигла зачепити за вашу насадку. Вага, зріст, тип, тип поплавків. Є поплавки для ловлі з дна. Вони ось такі, з тонкою антенкою, на кінці потовщення. Це зручно, якщо є потовщення, але воно не приймає участі в відгружуванні. Тобто це поплавці для ловлі з дна. Існують ще отакі поплавці з товстою антенкою. От товста антенка, тут два міліметри, може трошки більше. Це поплавці для ловлі з, в товщі води. Тобто виникають іноді ситуації, коли треба ловити не з дна, а в товщі води. Вони всі ці поплавці, ну і що китайські, що японські, вони, як правило, продаються е, трьома, ну, сет три штуки. Перший, другий, третій номер. Вони незначно відрізняються по вазі, і це дуже зручно, якщо ви минулого разу, скажімо, там, підібрали оснастку з, з певним поплавцем. Сьогодні інша температура, інший тиск, він не підходить по вазі, і ви швидко зможете, за, не відрізаючи груз, замінити на інший поплавок і рибалити спокійно, дуже швидко. Я завжди е, роблю, е, відважую, відвантажую під найважчий е, поплавок, третій номер, а потім е, або міняю його на менший, або підрізаю грузик, в залежності, що мені буде зручно.
Це те, що... Да, от поплавці, вони зовсім недорогі. От в Китаї це тут три таких поплавка, це менше долара. Тобто це нема навіть про що розмовляти. Вони досить дешеві, це такий розходний матеріал. Я їх купую, це вже колекція якась. Оснастка. Оснастки, ну, про оснастку дуже багато сказано. Я не буду розповідати, як вона в'яжеться, як і що там робиться. Це дуже багато в інтернеті цієї інформації. Єдине, що хочу сказати, це слабкі місця в тих оснастках, що в'яжемо ми, ну, в'яжуть у нас. Це, це конектор снасті, тобто це місце, яким е, снасть кріпиться до конектора вудки. Якщо робити просто ліску, просто ліску, вона досить, це слабке місце, вона, ну, найперше відірветься при якійсь е, там, чи сильній риби, чи там зацеп, чи ще щось, чи просто так. Тому завжди треба робити отакий конектор самої снасті з товстого шнура. Ну, підходить добре бекінг від нахлистової або дуже товстий шнур. Як його зв'язати, це теж не важко. Ну, треба його робити, це така суттєва річ. Я б рекомендував от робити обов'язково цей перехідник. І друге, я зараз вже, ну, багато років вже не застосовую швидкозйоми. Це теж дуже така річ ненадійна. Він завжди підведе в такий момент, який, ну, просто треба ставити вертлюг і прив'язувати до вертлюга. Е, як оснастки відрізняються? От як я роблю? Я ніколи не прив'язую там оснастку до якогось, ну, не парую оснастку з поплавцем. Тобто написано довжина вудки, товщина ліски, все. На місці завжди треба відгружати вже снасть прямо на місці, прямо на місці риболовлі. Я вже підбираю під неї поплавець, який мені до настрою чи за умовами якимось підходить. Якщо треба там інше поставлю, добавлю якогось грузу чи ще щось. І, тобто достатньо знати довжину вудку і довжину ліски. Чи весною це буде тонка ліска, зараз можна брати товсту ліску, але не без фанатизму, там на карася брати нуль три, ну це неправильно. От карасевої у мене там нуль шістнадцять, нуль чотирнадцять ліска, і відповідно повідці ще тонші. Це правильно, бо навіщо брати таку дубову снастку? <clears throat> От, що е, далі? Далі вже піде по Спочатку треба, мабуть, розповісти про три, ну, вже як доходить розмова до повідців, треба розповісти про три види азійського маху. Азійський мах у нас розподіляють на три групи, ну, три види. Перший – це японський, це класика, це саме те, що називається саме херабуна, тобто ловля карася хера або карася куєрі. Це спеціально виведений карась в Японії, який харчується не з дна, а з товщі води, швидко росте, і тобто його потрібно ловити з товщі води. І для нього застосовуються всі снасті в азійському маху, вони до повідців, вони абсолютно ідентичні. Тобто немає ніякої різниці, чи це буде Японія, чи це буде Китай, чи це буде Корея. Вони зовсім однакові. Вся різниця в повідцях. Тобто, якщо це корейський, ой, японський, от, до речі, це японський, японські поплавці. От і тут такі тонкі снасті, тут в мене під них японські жвутки є, такі коротенькі, я на них ловлю. Е, чим відрізняється японський? Це два повідця, один повідець п'ять сантиметрів, інший повідець тридцять сантиметрів. На верхньому повідці тісто, яке пилить або осипається, воно називається в Японії бараке, ну, пиляче тісто. Нижнє – це глютен або данко. Тобто принцип цієї рибалки в тому, що оснастка зависає, повідці зависають десь в товщі води, або там, можливо, біля дна. З верхнього гачка сипеться, осипаючися приманка на нижній гачок, і як на товстолоба, як на тремпель ловлять. Тобто принцип той же самий. Йде стовп прикормки, карась приходить і затягує, всасує цей гачок. Для нас цей спосіб зовсім не підходить. Я б його не приміняв, тому що цей спосіб, ну, веде к тому, що ви будете виловлювати всю верховодку, всю плотву мілку і все інше. Тобто, хіба що весною. Хіба що весною він добре працює. Літом, ну, це ви замучитесь ловити дрібну рибу. Я, ну, зовсім не ловлю японським видом е, ловлі, ну, тільки весною. Другий спосіб – це Китай. Ті ж самі два повідця, але, ну, тридцять сантиметрів довший, але е, відстань між гачками три довжини гачка. Ну, тобто там три, може три з половиною сантиметра. Один гачок е, торкається дна, інший гачок лежить на дні. І це така для карася досить, ну, вдала комбінація. Але теж, я б сказав, там, де є тільки карась, то це працює дуже добре. Там, де є плотва, там, де є м, той же синець, вони будуть вам хватати ту, і будуть хватати, якщо карасі, то будуть брати карасі найменшого розміру, які є.
От. В Китаї цей спосіб не називається херабуною. Раніше вони називали його тайванською рибалкою, але партія сказала, що Тайвань це неправильно. Зараз вони називають його підвішений, врівноважений вантажик, або англійською suspending sinker. І так він називається. Тобто, якщо ви в Китаї скажете херабуна, вас ніхто не зрозуміє, це точно. В Китаї використовується важке тісто, від, на відміну від Японії, в яких дуже-дуже легкі тіста. Вони там і от якщо навіть подивитися от на поплавці, тут поплавці з конусною, з конусною антенкою, ну, от різниця, різниця тут, ну, суттєва. Конусна антенка – це для ловлі з дна. От, це що Китаю е, стосується. Тепер е, наступна корейська оснастка. Корейська оснастка – це оснастка ловля з підпаском. Тобто дуже схожа на європейський мах. І, на мою думку, ну, на переконання моє, вона абсолютно класно підходить для нашого регіону. І, ну, не знаю, або для, до нашої фізіології, або до фізіології наших риб. Вона ідеальна. Вона відсікає, наскільки можна відсікти, всю мілку рибу. Вона е, стабільно тримає насадку на дні, що подобається більш-менш нормальній рибі. І, ну, тобто вона, я, ну, останні от три-чотири роки ловлю виключно такою оснасткою, ну, яку у нас називають корейська, або просто ловля з підпаскою. Так, от тепер різниця е, в чому повідці. В чому от я зберігаю повідці, повідці, у мене два види повідців. Це як субповідець, тобто повідець, який несе на себе таку нагрузку, тобто він має порватися, якщо в мене буде велика риба, або зацеп, тобто зроблений з ліски тоншої, ніж основна ліска. І другий вид повідців – це повідці на шнурі, тонкі повідці п'ять сантиметрів, які кріпляться до цього повідця. Тобто, що я можу робити, якщо я йду на рибалку? У мене є от всі ці поплавці, є набор оснасток. Якщо я зненацька захочу ловити на японську оснастку, я просто до своєї снасті основної на вертлюг. А, до речі, я забув сказати, слабке місце перше це е, цей шнур треба ставити. Інше місце, місце, слабке місце – це швидкозйом. Швидкозйом підведе обов'язково, тому треба ставити на кінці оснастки вертлюг і до нього вже кріпитися. Це вже Пройдений етап. Тобто, якщо мені потрібно ловити, я хочу ловити японським методом, я до вертлюга прикручу два повідця. Один повідець візьму там п'ять сантиметрів, інший повідець візьму тридцять сантиметрів. Це буде японська оснастка. Якщо я захочу ловити китайською оснасткою, я зріжу ці повідці, які у мене були для японської оснастки, поставлю два повідці, от приблизно от вони на відстань, відстань між гачками, це для китайського стилю у мене, там три сантиметри. Я поставлю китайський і буду ловити китайський. Всі повідці я загальну довжину роблю завжди однаково. Тобто мені не треба наново відмірятися, не, не треба навіть перевантажуватися. Всі гачки, і важать два гачка, важать як один підпасок. Тобто швидко міняю. Якщо мені потрібно ловити крею, от у мене такі повідці, вони на тоншій, ну там нуль вісімнадцять, нуль двадцять, або на тонкому шнурі, якщо я ловлю на нуль три ліску, я чіпляю до того ж вертлюга такий субповідець, потім до вертлюга другого чіпляю короткий повідець. І ловлю вже на кореї. <clears throat> Ну, десь так. Ну, сподіваюся, що якось пояснив, бо інформації у нас в інтернеті багато, а розбирається в цьому, ну, мало хто. Дякую.